Друзі, всім привіт! Це канал Скажений Бобер, і сьогодні у нас замовлення на прибирання пнів. І що ми маємо? Маємо ось такий один пень. Зараз ми якраз його вкопаємо, щоб його прибрати його. Намагалися прибрати трактором, викорчувати, але, на жаль, у них нічого. На жаль, у них нічого не вийшло, тому що там ідуть комунікації, там ідуть провода, там ідуть труби. І методом звичайного виривання його видалити неможливо. Тому запросили нас. І другий пень, це пень акації. І така ж сама ситуація. Тут дуже близько асфальт, бордюр, має проходити доріжка. І вирвати його можливості немає, тому що комунікація. Як ми можемо бачити, ось тут у нас люк з комунікаціями, тут зразу асфальт. І ось цей пень. Нам його теж треба прибрати. Другий пень, як на мене, то не дуже досить складний, а з першим, мені здається, придеться повозитись, але це не точно. Тому вам гарного перегляду, а ми погнали працювати.
Ну що ж, друзі, ось ми справилися з цими двома пеньками. Другий пеньок був дуже важкий. І, на жаль, у нас на пенькогризі є втрати. Зараз покажу, згубили два зуби. Почекайте, хлопці. Згубили два зуби і ушатали два лепестка. Зараз. А ну. От така от ерунда. Раз. Всі держаться. І два. Лепесткам уже трындец полнейший, надо буде їхати дзвонить на Арпал і заказувати нові. Ну, напевно, я закажу всі вісім штук, тому що тут уже їм повний гаплик. Ось така сьогодні сталася ситуація, але пень домучили і зараз покажу результат. Все, можете їхати. Ось тут, ось ви пам'ятаєте, був такий. І ось цей пень. Здоровий пень. Треба прибрати. Дуплом, це був ясен. Ми його прибрали. І зараз пройдемося до другого пня. Тут у нас має бути дуже гарний сквер. І хлопці працюють, роблять доріжку. Ну, а ось те, що залишилось від першого пня. Все поприбирали, все занизили. Так що ось такий у нас сьогодні день вийшов. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми і надалі будемо знімати для вас цікаві відео.